Підступний плюс. Через потепління риболовля на водоймах області може коштувати життя. Проте любителів цього зимового хобі це не зупиняє. Як вберегти себе від трагічних наслідків та яких правил безпеки слід дотримуватись на кризі, дивіться в сюжеті моїх колег.
Вчора в нас було декілька випадків на кризі. На жаль, не обійшлося без загибелі. Трагічний випадок у нас стався на ставку в селі Колянківці Топорівської територіальної громади, де чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, перебуваючи на кризі, провалився, потрапив в воду. На жаль, чоловік втопився. Інший випадок у нас трапився в селі Дидівці, де на місцевому ставку перебувало троє рибалок, вони провалилися під кригу. Людям було надано першу необхідну допомогу медиками і в подальшому направлено в лікувальний заклад.
Тож, аби трагедії не сталося, на чернівецьких водоймах чергують рятувальники. Водолаз першого класу Василь Семешкін розповідає, хоча на пруті вже криги немає, однак ситуацію завжди тримають під контролем.
На даний час вже криги немає, бо оттепель це то нормально. А коли було, от, то ми трошки дивилися за людьми, особливо там, де біля моста, там рибаки, і там е, трошки рибка ловиться, і вони там стараються виходити на лід, розумієте? А ми так подивляємося, якщо там вже так забагато, і йдемо туди, дивимося, якщо там хтось зайшов за межу, то ми трошки їм говоримо. Тут приходять віддихаючі, та родителі, ну, вони кажуть, що вони рядом, ну, знаєте, як діти. Та ми трошки їх там предупреждаємо.
Якщо вже й потрапили у крижану пастку, головне не панікувати і чимдуж видряпуватись на поверхню, наголошує Сергій Бабчук.
Лягти на спину, підтягнути ноги, впертися ногами в протилежну сторону ополонки, де ви опинилися в воді, так, і спробувати таким чином вибратися на спиною на поверхню. В подальшому, якщо вам таки вдалося вибратися зверху на кригу, в жодному разі не потрібно вставати і бігти, потрібно відкотитися від місця, де ви провалилися, а в подальшому обережно встати і вже добратися до берега.
Якщо побачили, що людина провалилась під лід, не варто стояти осторонь, наголошують рятувальники. Допомогти постраждалому вибратись на берег можна за допомогою палиці чи будь-яких підручних засобів.
Не варто підходити дуже близько до потерпілого, який перебуває в воді. Краще всього знайти якусь палицю, може бути ремінь, шарф, ось, підійти на безпечну відстань і кинути потерпілому, відповідно, якийсь довгий предмет, за який він може вчепитись, і ви його можете витягнути на поверхню.
Рятувальники вкотре застерігають не ходити кригою, товщина якою менше десяти сантиметрів, та не зігріватись алкогольними напоями. Якщо ж ви побачили, що людина провалилась під лід, одразу телефонуйте на сто один. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.